Аналізувати здобутки Євромайдану беруться науковці. Через рік після Революції Гідності вирішили систематизувати усе, що відбулося, і спробувати спрогнозувати, що ж буде далі. За круглим столом зібрали політологів та активістів. Відзначають, Майдан змінив політичну владу в країні. Надалі ситуація залежатиме від рішень новообраної Верховної Ради.
Залежність від рішень Верховної Ради буде дуже важлива, тому що часу, на наш погляд, і термінів довгих немає. Треба радикально міняти ситуацію в країні, які будуть йти через політичні реформи, через економічні реформи, враховуючи той особливий стан нашого суспільства, що ми перебуваємо в стані війни.
Контролювати кожен крок нової влади – таке завдання стоїть перед українцями, переконані науковці. Тим більше, що під час Майдану люди вже навчилися взаємодіяти та ефективно вирішувати проблеми.
Контроль дієвий публічний над діяльністю органів, передусім влади центральної і місцевої, особливо в регіонах нашої держави, буде здійснюватися, то якісні зміни в нашому житті будуть відбуватися. Бо це йдеться, очевидно, про повсякденне життя кожної української родини, кожної української людини. І немає мови про якусь малого українця, чи середнього, чи великого. Всі громадяни України є рівні перед законом.
Суспільство вже активно пропонує владі проекти реформ, кажуть молоді активісти. Втім, не завжди політики реагують на громадські ініціативи.
Знаючи наше ставлення, особливо ставлення наших політиків до пропозицій з низів, як вони сприймають громадськість, вони дуже скептично це розглядають. І поки громадськість не почне реально їх штормити і змушувати просто звернути на себе увагу, до того моменту змін не буде.
Водночас науковці відзначають, суспільство має обережно ставитися до політичних провокацій, щоб не допустити серйозних протиріч у нинішній складній ситуації.
Отримавши відповідну освіту.